Тренер чудова, сама як стеблина і не уявляє, як себе почуває жінка з іншою вагою, суглоби, дихання і так далі. Я не уявляю? Серйозно? По-перше, я схудла на 8 кілограм. Знаєш що? Це не казочка про любов до себе, але я перестала скиглити і взяла себе і свої ляшки в руки. Бо жити в тілі, яке тебе не влаштовує, це гірше, ніж жити з аб'юзером. Від аб'юзера ти можеш піти в будь-який момент, а від свого тіла ти нікуди не дінешся. Ти в ньому 24 на 7, і тільки ти вирішуєш, яке воно буде. Так, я зараз струнка, бо я пахала, а не шукала виправдання. Якщо ти ніколи не була в формі, ти навіть не уявляєш, що ти втрачаєш. Але це твій вибір. І що? Все життя будеш жити в тілі, яке тобі противне? З обвислим животом, з болями в спині, з одишкою після того, як підіймешся на другий поверх. Не треба розказувати мені, як це важко. Я просто вибрала не знати, як це. А тобі просто зручно. Але зручно — це не щасливо і не здорово. Не подобається правда? Змінюй її. Або звикай до свого жирного життя.